Отож, з нами на зв'язок вийшла редакторка проєкту «Брехунець» Світлана Кирилова. Вітання, пані Світлано.
Добрий день.
Хочемо з вами поспілкуватися про те, що дійсно, можна сказати, набрало масового поширення у різноманітних соцмережах, зокрема, найбільше, мабуть, у Фейсбуці і Тіктоці. Це поширення українцями фейкових фото та відео з нібито підтопленої Херсонщини. Хоча бачимо, що ці фотографії, ці знімки, також відео були зняті набагато раніше на інших континентах, навіть і в іншу пору року, але українці масово поширюють ось цю інформацію, такі фото і відео, і чим грають на руку ворогу. Як ви можете прокоментувати цю ситуацію, чому так відбувається і з чим ми можемо якось їй зарадити?
Угу. Ну, буквально вчора проект «Брехунець» публікував уже матеріал про те, що не можна репостити дописи з фотографіями тварин і людей, які не стосуються повені на Херсонщині. І ми побачили, що явище стало масовим, зокрема, і волиняни дуже масово поширювали ці фотографії. Ці фото набирали і багато лайків, і репостів, тобто, ну, це була дуже така сильна інформаційна хвиля. І, ну, це зрозуміло, тому що тема дуже болюча, це велика катастрофа для України, і кожен якби намагається зі свого боку якось підтримати цю інформаційну хвилю. І нам здається, що це українці з благих намірів намагались надати розголосу цій ситуації, публікуючи відповідні фото, але, власне, серед цих фото були і десятки фейкових. І, як ви вже сказали, так, деякі світлини були зроблені навіть не в Україні, зафіксовані декілька років тому. І от з тих фото, що ви показували, можу додати ще, була фотографія такого кота в мисці, який пливе по воді. Світлину поширювали, начебто вона зроблена в Україні, але це фото повені в Китаї 2016 року. В одних джерелах вказується, що це В'єтнам, але суть одна, що фото було опубліковане давно і не стосується України. І навіть гірше, фотографію цієї зграї собак, що ви показували, собак, які пливуть у воді, на жаль, публікували навіть у соцмережах і Верховної Ради, і МВС України. Але насправді це фото паводка на острові Пхукет в Таїланді 2022 року, здається. І було ще одне фото, де хлопчик тримає собаку над водою, і українці його поширили, можна сказати, на радість головному рупору Кремля Соловйову. Він теж зробив репост цього фото, Але є одне але. Під цим репостом Соловйова вказано, що ми, українці, начебто брешемо, бо цей хлопчик сфотографований в Сербії 9 років тому. Отже, власне, до чого я веду, що ці фото, які поширюють українці так масово, цього не можна робити, тому що російські пропагандисти у цей час начебто викривають нас на брехні, і це їм дає привід заявляти, що українці нібито самі підірвали власну дамбу, тому що це українці завжди брешуть і це все постановка. Згадайте тільки, які наративи вони поширювали про Бучу і стверджували, що винна в цій трагедії Україна. Тому як можна цьому всьому зарадити? Якщо є якась дуже масштабна подія і вам просто хочеться підтримати якось інформаційний вплив навколо цього всього, варто дуже добре дивитися, що ви поширюєте, особливо зображення, тому що поширюючи фейкові зображення, українці можуть якось розмивати цю всю інформацію і, в принципі, показувати, що ми от нібито брешемо, хоча це насправді не так. Тому ми радимо все ж таки дуже добре перевіряти зображення, які ви публікуєте в інтернеті.
Пані Світлано, чи не вважаєте ви, що, можливо, ось ці фейкові фото самі рашисти запустили такий флешмоб, можна сказати, і українці його підхопили для того, щоб потім дійсно звинувачити, нібито Україна поширює фейкову інформацію про наслідки підтоплень на Херсонщині?
Так, звичайно, в цьому могли взяти участь і самі росіяни, тому що, як ми знаємо, російська пропаганда часто в наш інфопростір якусь інформацію вкидає, ми її підхоплюємо і вже самі починаємо поширювати, тим самим, якби не знаючи цього, допомагаючи їй. Тому так, все може бути. Але я не буду братися стверджувати це, тому що поки доказів таких у мене немає.
Ну і пані Світлано, стосовно відео, теж дуже часто можна було побачити, як якісь корови пливуть. Ну, згодом виявилося, що це нібито в Аргентині, але дуже багато українців показували, ну, хоча там видно, що це зима, видно, що корови, вони не схожі зовсім на українських, видно, що з інших якихось континентів, інших порід, але водночас чомусь теж українці масово кинулися показувати цих корів.
Угу. Угу. Так, звичайно, як я вже казала, українці дійсно захотіли якось надати розголосу ситуації, нібито якомога більше репостів зробити. Якщо ми бачимо якесь фото чи відео, яке нас емоційно зачіпає, ми намагаємось його поширити. І, власне, на цьому дуже часто грають пропагандисти.
Пані Світлано, підскажіть, будь ласка, якщо з'являється таке фото, чи є можливість якось його перевірити, звідки воно походить, яким саме чином, яким способом можна зрозуміти, що це от не Херсон, а, як бачимо, цей котик, про який ви згадували, та це Китай.
Користуватися Гуглом, тому що так перевірити зображення найлегше і найпростіше. І якщо ви, наприклад, бачите фотографію у Фейсбуці, ви можете на неї натиснути правою кнопкою і потім вибрати в меню пошук зображення у Google. І далі вас перекине на сторінку Гугла, де він вам підтягне всі зображення пов'язані. Тобто ви зможете побачити, де фото раніше публікувалося, перейти на якесь перше джерело і так само перевірити інформацію. Також, якщо ви бачите, що є якийсь допис із фотографією, по-перше, потрібно намагатися знайти автора. Або якщо ви самі поширюєте якусь фотографію, то бажано підписувати, хто і коли зробив це фото, аби не викликало ніщо сумнівів, що воно справжнє і відповідає тій чи іншій події. Тобто пошук у Гуглі, перевірка автора, плюс до всього пошук першоджерела. І також є різні додатки, різні онлайн-сервіси, де можна завантажити ваше зображення і перевірити його на справжність. Наприклад, це є сервіс TinEye, куди ви можете завантажити ваше зображення скачане, і вам також підтягне першоджерела цих зображень, і разом з датами ви зможете побачити, коли фото було опубліковане. І можна встановити так само плагін RevEye Reverse Image Search. <laughs> Було б краще, якби це вивели на екран, але я надіюсь, ви зможете загуглити. Власне, от такими способами. Ну і плюс критичне мислення. Якщо ви розумієте, що фото чи відео у вас викликає якісь сильні емоції, то спочатку його відкладіть на трішки, подумайте, перевірте і тільки через деякий час уже публікуйте.
Пані Світлано, а чи можна за схожим методом вияснити про походження того чи іншого відео, не лише фото? Чи там інший якийсь алгоритм?
Угу. Відео перевірити вже складніше, тому що, як ми помічали, найбільше відеофейків публікують саме в телеграм-каналах.
Так.
І коли викачуєш відео з телеграм-каналу, то якби джерело визначити важко, там метадані всі стираються. Тому з цим складніше, але якщо є відео з Ютуба, наприклад, то його можна перевірити за допомогою плагіна InVid. Він встановлюється в Chrome, туди можна підвантажити ваше скачане відео і подивитися, де було також першоджерело. Але я також завжди раджу намагатися знайти першоджерело відео саме у Гуглі за ключовими словами. Тобто подивитися, що ви бачите на цьому відео, вибрати якісь ключові слова, ввести їх в Гуглі і вже подивитися, які відеоролики вам підтягне.
Пані Світлано, ну і часто теж багато дописувачів у Фейсбуці згадують про те, якщо вони вказували тим чи іншим якраз друзям у Фейсбуці чи просто випадковим людям, які поширюють таке відео і фото, що вони фейкові, люди з агресією реагують і ніби доводять, що це, ну, тобто емоційно доводять те, що вони мають право таке поширювати, показувати, хоча це зовсім не пов'язано з місцем цієї катастрофи. І що ви можете сказати на це? Чи дійсно варто поширювати, ну, ось такі фото та відео зовсім далекі від реальності?
Мені здається, знову ж таки, не потрібно. Варто намагатися поширювати тільки справжні фото та відео, щоб не розмивати інформаційне поле, тому що фейкові зображення перемішуються із тими, які зараз робляться. І знову ж таки, за тим же пошуком у Гуглі, потім, якщо ми будемо шукати катастрофу в Херсонській області, нам буде підтягувати того ж самого кота з Китаю. Ну, це зовсім неправильно, я вважаю, і тому варто все ж таки стежити за тим, що ви публікуєте. А стосовно того, чи варто переконувати людей публікувати чи не публікувати такі фото, я думаю, що дуже делікатно, але треба. І бажано скидати в коментарі якісь хороші джерела з доказами того, що фото не стосується теми. Наприклад, якісь наші спростування або якісь інші перевірені джерела.
До речі, стосовно ваших спростувань, пані Світлано, то окрім цієї масової, можна сказати, навіть істерії з поширенням фейкових фото із нібито підтопленої Херсонщини, що найчастіше зараз волиняни постять, можливо, фейкового, чи ведуться на якусь неправдиву інформацію, зокрема з телеграм-каналів, і чи все-таки трішки навчилися медіаграмотності наші земляки?
Нам здається, що за останній рік нашої роботи українці дійсно дуже прокачалися в медіаграмотності, хоча я не дуже люблю це слово, але нам здається, що люди стали менше вестися на якісь такі, як ми кажемо, дурні фейки. І для того, щоб обманути волинян, вже треба придумувати щось більш таке, знаєте, серйозне. А стосовно того, що зараз найчастіше вкидається в інфопростір, то, мабуть, те, що ми відстежили по телеграм-каналах, зараз найбільше розганяється тема із відключеннями світла, що начебто по всіх областях України будуть знову відключення світла масові. І переважно таке повідомлення поширюють у телеграм-каналах із закликом перейти, переглянути, чи буде світло у вашому місті, наприклад. І ти переходиш за посиланням, а там ніякої інформації немає, а тільки прохання підписатись на закритий телеграм-канал. Така от тенденція.
Зрозуміло, що ж, дякуємо пані Світлано за ці коментарі, за цю інформацію. Редакторка проєкту «Брехунець» Світлана Кирилова була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 і спілкувалися про те, чому українці не повинні поширювати фото з нібито підтопленої Херсонщини, фейкові фото і таким чином не грати на руку нашим ворогам. Дякую вам, пані Світлано, на все добре, тримаємось.
Дякую.